Ты у себя подключай там в телефоне мессенджеры.
Так, зараз починається ефір. Я не бачу поки підключень, але все одно доброго ранку. В ефірі проєкт «Поетичне волонтерство» і я, Валентина Гришко, місто Куп'янськ. Я вітаю Всеукраїнську поетичну родину, всіх волонтерів, які приймають участь у цьому проєкті, і всіх небайдужих українців, які підтримують наше військо. Доброго ранку! Ми дякуємо Збройним силам України за можливість спілкуватись з вами в цьому ефірі, за можливість жити, пити вранішню каву, спілкуватись, писати вірші, любити, насолоджуватись життям, незважаючи на складні обставини, тому що життя – це саме дороге, що є у кожного. Під ефіром будуть реквізити, куди ви можете направити донати. І пам'ятайте, що це не благодійність, це святий обов'язок кожного, хто не в окопі. Наш шлях до перемоги єдиний або в З С У, або для З С У. Будьте небайдужими, єднаймося, єднаймося і допомагаємо нашому війську. Я хочу в цьому ефірі прочитати свої недавні вірші, які були написані протягом останнього місяця. Місто Куп'янськ знаходиться в складних умовах. Це місто, це місто, яке дало мені життя. Це місто, де пройшли всі мої роки, з самого народження і до того дня, коли мені прийшлось покинути своє гніздечко. Вірш, який я присвятила рідному місту.
Холодно. В моєму місті холодно. Колючі зимні звістки носить вітер. Голосно. Вночі він плаче голосно, бо від війни сховатись вітру ніде. Простором лунає відчай простором, тривоги стеляться, руйнують долі, босими, по склу ми ходим босими, болить нестерпно, як позбутись болю? Порохом, пропахло місто порохом, думки у вузлик зібрані вагомі, поштовхом, крізь дальню відстань поштовхом, гіркий у серці розчинився спомин. Холодно, в моєму місті холодно, замерзлі руки не відчинять двері. Холодно, в моєму місті холодно, відверті вірші стигнуть на папері. Дорогі друзі, я хочу нагадати вам, всім, хто дивиться ефір зараз, і всім, хто буде дивитися його в запису, що під ефіром знаходяться реквізити банків, наших волонтерів, куди ви можете направити свої донати на допомогу нашому війську. Сплітаються у кокон день і ніч. Між вдихом, видихом проходить час. Нестерпний біль блукає вздовж узбіч доріг, які чекають досі нас. Життя чи існування всупереч реальності, що знову б'є під дих, висить тривога, як дамоклів меч, як гільйотина серед сліз гірких. Мінорна дійсність неймовірних втрат, фатальність, що в собі карбує смерть, у суміші жахливих дій і дат, складається із обстрілів і жертв. Війна продовжується, вбивча війна. Практично кожного дня гинуть цивільні люди, гинуть жінки, діти, гинуть наші захисники.
Ми повинні бути разом для того, щоб зупинити навалу, для того, щоб перемогти. І ми допомагаємо нашому війську. Проєкт «Поетичне волонтерство» в ефірі. Я нагадую про реквізити, куди ви можете направити кошти для допомоги нашому війську. Міжсезоння, невтішна пора у холодному подиху снів, і немов золота пектораль, місяць знову висить у вікні. Під снігами стурбована ніч замерзатиме мовчки, без слів. Між сумлінням простих протиріч сніг розтане, як дим навесні. Все проходить так швидко в житті, завмирає природа на мить, зупиняється час в забутті і чекає, коли ж відполить. Послухай осінь, що, запнувши плащ, причалює до дальніх берегів. Послухай вітру невгамовний плач, що втримати красуню не зумів. Послухай тишу невимовних слів, тумани, мов холодне молоко, що ллються білим маревом за схил, туди, де місяць засинав клубком. Ти знаєш, скоро упадуть сніги, холодні покривала й густі, крізь зорі, що світились вздовж ріки, і спокій, що згубили в суєті. Послухай, чуєш, як проходить все, нестримно промайнули теплі дні. Що ж вітер сивий завтра принесе на крилах снів зимових, крижаних? Казковість, де лускунчик і горіх, де квітів вальс хвилює, мов любов, послухай, як кружляє білий сніг і стрімко тане від тепла розмов. Дорогі друзі, час швидкоплинний. Недавно було літо, вже закінчується осінь, і скоро Новий рік, Різдво.
Я знаю точно, як би там не було, а наші мрії, вони обов'язково здійсняться. Ми знаємо, кожен із вас знає, що ми незламна нація, що Україна переможе. Для перемоги у нас єдиний шлях – або в З С У, або для З С У. Допомагаємо нашому війську. Реквізити для можливості направити свої донати знаходяться під ефіром. Проект «Поетичне волонтерство в дії». Я продовжую читати свої вірші, які були написані останнім місяцем. Незламний Харків. Теж рідне місто, студентські роки. Харківщина. Моя рідна Харківщина. Тримайся. В саду Шевченка осінь бродить знову. Вона прийшла і піде зовсім скоро. Присіла відпочити в час ранковий, повітрям надихаючись прозорим. В саду Шевченка загубився спомин про мирні, найкрасивіші сюжети, де харківський, знайомий серцю гомін, не відчував, що падають ракети. В саду Шевченка облітає листя, війна тривогою гуде навколо. Алея парку осінні насниться, де наче й не було війни ніколи. В саду Шевченка білими снігами накриє простір і алеї парку, а ліхтарі холодними ночами крізь темряву світитимуть до ранку. Яка я буду потім? Чи впізнаю? Чи роздивлюся риси вщент забуті? Скажу собі, що знову починаю повернення до змісту і до суті. Яка я буду, коли все скінчиться? Чи видихну свій біль з душі назавжди? Чи буду знову я літать, мов птиця, щоб відрізнити правду від неправди?
що у зневірі ходить відчайдушно, для багатьох скоріше непомітно. Чи буду сильна я, чи жалюгідна? Якою буду? Іншою, це точно. Щоб кожну мить сприймати, наче вперше, без нарікань, що тиснуть хаотично. Прислухаюсь, що пропонує серце, і усміхнусь собі. Впізнаю, мабуть, душа незмінно, звісно, запалає, згадає, що від щастя люди плачуть, і як до серця радість прикипає. Яка я буду потім, я впізнаю. Відчуттями лікуємо душі. День за днем йдуть дощі за дощами. Розчинилося небо в калюжі, стало сумно йому донестями. Бо по небу дорослі і діти знов нестримно кудись поспішають. Листя встигло уже облетіти. Ну а люди чому ж не літають? Тільки ходять по небу ногами, по прозорому синьому небу, що стелилося поміж домами, відчуваючи в цьому потребу. Так буває, крізь настрій вологий, відчуттями лікуємо душі. Йде зима. І тому ненадовго розчинилося небо в калюжі. Ну а люди блукають по хмарах, топчуть небо осіннє завзято, поряд дощ по землі, тротуарах, по калюжах стопа винувато. Дорогі друзі, дякую всім, хто підтримує проєкт «Поетичне волонтерство». Дякую всім, хто донатить, хто допомагає нашому війську. Дякую Збройним силам України за наш добрий ранок. Нагадую про реквізити, які знаходяться під цим ефіром. Пам'ятайте, це не благодійність, це святий обов'язок кожного, хто не в окопі.
До струн душі, торкаючись несміло, перебирала дні, події, час. А за вікном давно вже стемніло, і несподівано ліхтар погас. Мінор осінній настроєм похмурим наповнював кімнату перед сном, світила лампа з жовтим абажуром, годинник цокав, наче метроном. Прокинулася тиша непомітно, лунав любові дивовижний звук, до струн душі торкнулась мелодійно і ніжно кінчиками пальців рук. Рахуючи мої пороки, чи помічав свої, хто знає. Справляв ти враження пророка у сподіваннях, що пізнаю всю суть твою я ненароком. Не вийшло по-простому, складно. Хиталася, щоб не упасти на півдороги безпорадно, бо натикалася на пастки, що готував мені нещадно. І, незважаючи на кризу, відлуннями пірнало слово туди, у глиб душі, донизу, так щемно-щемно й випадково крізь ніч розпатлану і сизу. Чому нас легковажність тішить безглуздям в прихистку пороків? Кохання розчинялось в тиші, від щастя лиш за кілька, за кілька кроків, тому що зовсім стали інші. Знайди мене і забери собі, знайди, слова знайди, що недосказані, бо віск застиг відлитий на воді, на пам'ять вузлики зав'язані. Знайди останній лист календаря, ті дні, що роз'єднали всі путі, і видих, що піднявся з димаря, залишивши мене у забутті. Знайди відлуння наших почуттів, без фобій, що приходили вночі, та хай вони ідуть під три чорти, знайди від дому згублені ключі, знайди себе і приведи мені, дихни на рану, Сильно опеклась вогнем, який погас на чужині, любов знайди, якою не зреклась. Літопис всіх просрочених років, де вписані щоденники життя, той, хто знайшов, той вижити зумів із вірою у хист передчуття. Знайди мене, знайди себе, знайди. Наш ефір підходить до свого завершення. двадцять хвилин пролетіло дуже швидко, але проекти поетичного волонтерства, вони необхідні. Наше слово, наше поетичне слово – це теж зброя. Наш проєкт «Поетичне волонтерство» – це велика подяка нашому війську за наші добрі ранки, за наше життя. Я нагадую вам, що під ефіром знаходяться реквізити банків, рахунки, які пропонують наші волонтери, для того, щоб ви могли перерахувати свої донати на допомогу нашому війську. Ми незламна нація українців. Ми славимо свою Україну. Ми славимо наших героїв, які стоять на захисту. Вперед до перемоги. Дякую вам за увагу.